Ось скрипун. Дивіться, який гарний, який гарний красень. Просто погляньте, який красунчик. Але вже я знаю, де ще одна є точка. Міньйончик, грибунчик. Ось, друзі, я таке зустрічаєш теж буває інколи. Казарик, як там ще їх називають. Друзі, вітаю! Ви знову на каналі Я Фанатик. І ми знову у лісі. Нарешті я вирішив, точніше доїхав до лісу. Тому спробуємо після роботи на годинку другу пробігтися. Можливо, щось і знайдемо. Тому let's go вперед. А ось і перший гриб. О, гляньте, який красень, красноголовець. Ага, підосичник. І якраз під такою молодою осикою росте. Так, хто дивиться мої відео, то знає, що тут така здоровенна грибниця. І вона зміщується або в цю сторону, або туди. Інколи в ту сторону. Спека дуже-дуже сухо, але все ж таки. Дивіться, який гарний, який гарний красень. Дивіться, яка в нього ніжка. Просто бомбезний гриб. Сухо, дуже сухо, звісно. Звісно, але просто погляньте, який красунчик. О, друзі, як же гарно у лісі. Знаєте, навіть повисохала ця трава, ідеш, шорпаєш і пахне чаєм. Ось дує вітерець, суперово в лісі. Якби ще трішки-трішки дощики пішли, було б взагалі файно. Було б дуже-дуже класно. Я сьогодні без ножа і без кошика, тому <laughs> не по феншую, але погляньте, який перший осінній супер гриб. Просто клас. Ну що, друзі, зайдемо, зараз походимо в таких містах, де є тінь. Я гадаю, що тут щось буде. О, вже бачу. Ви бачите?
Так, це парасолька. Так, це ті міста, де я завжди знаходжу. Знаходжу парасольку. О, є. Погляньте. Гарненька. Трішки підсушена. Ну, але є. Да, видно, така вона, звісно. Скуднувата на вологу. Але все ж таки виросла. Так, далі там, наче як пусто. Ну що, нарешті з'явились хоч якісь грибочки. І теж подобаєчка. Так, все ж таки я був правий. Там знайшов ще одну парасолечку, але хтось її збив ногою. Ось у тіньових містах, як бачите, починають рости грибочки. Це скрипуни, я їх вже знаходив. Це ложний, як то кажуть, груздь. Ось скрипун. Ну, покажу вже, коли добрався. Да, його хтось, бачите, отакими він галявинами такими гарними. Інколи росте, да, млечник. Це вже я їх знаходив. Це такі осінні грибочки. Ось, кажуть, їх там якось вимочують. Да. Але він гірчить, його треба вимочувати дуже довго. Там семеро суток, а потім він непогано йде на засолку. Ну, я не пробував, не куштував, не заморачувався. Тому ось так. Такий грибок. Але якби коли зовсім нема грибів, то можна буде якось і спробувати. Ось такий він. Плотненький і, як я бачу, що і не червивий. Ось так. Залишимо його поціновувачем цього гриба. Бачите? Дивіться, який здоровений. Він просто здоровений. І його можна, я не знаю, просто кошиками назбирати, такими здоровими. Такими сільськими кошиками, хто знає. Ось такі. Не знаю. Да. Ну, сміття, як завжди. Так, і воно росте, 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 погляньте. Бачите, осьочки, вони такі свіженькі. Є, да, воно. Осьочки, дивіться, який здоровий. О, ще парасолька засохша, ще одна. Бачите.
Ну, це, що це тут така здоровена тополя? І навколо цієї тополі, гляньте, який здоровий. О, ось, бачите, таке ціле коло. Хе, ціле коло. Хтось наступив, а цей лопнув. Ось, бачите? Справжнє коло. Да. Ось. О. Ось так. Так, щось якимсь димом запахло. Невже знову підпалив хтось ліс. Ну, вітер такий страшний, що якщо тільки щось підпалити, то зразу займеться. Ну, далі, далі рухаємо. Що зараз, друзі, зайдемо в сосну, перевіримо, тому що мій знайомий Юрій. Так, Марченко, привіт. Тобі, да, збирав. Правда, трішки у іншому лісі. Так. Збирав маслючків гарненьких, свіженьких. Ну що, ну перевіримо. Можливо, і тут є. Це змішаний ліс Павлоградський, тому інколи тут бувають. Я знаю, де, якщо піти в сосну, тут є містини, але мені далеченько йти, тому часу в мене обмаль. Перевірю так, локально. Просто погляньте, який скрипун. <laughs> Просто здоровенний і моцний такий прям. Ну, правда, вже старенький, да. Хоча, ні, погляньте. Оце так, оце так грибак. Ну, якось, можливо, спробую. Да. Це не свинушка, це скрипун. Залишаємо. Хай розкидає спори. Йдемо далі. Ось, друзі, таке зустрічаєш теж буває інколи. Мабуть, люди позбирали оцього, да? Ну, тут щось я бачу переміжку свинушка. І якийсь зустріли якогось грибника, який сказав, що краще викинути цей гриб, тому що він ядовитий. Ось. Ну, тут я бачу, там є койде і скрипун такий підстарілий. Ну, в основному свинушка. Тому збирати просто гриби не знаючи, я не совітую жодному, як грибнику початківцю особливо. Ну, а бувалі грибники знають. Ось так. Ось така купа грибів. Ну, краще не чіпати, тому що це все ж таки, на мою думку, якась А гриб він зав'язаний в систему, в систему лісу, і кожна рослина, яка росте в лісі, тварина, вона між собою зв'язана. Ось. Я залишаю грибочки ті, які не знаю, та й все, йду далі. Щось, до речі, нема білок. Невже чекають дощу і вже понаїдались? Як же ж інколи, ви знаєте, <laughs> навіть тяжко дивитись на такі гриби, які з якоюсь там неймовірною силою ростуть. Дивіться, який красноголовець, але він навіть білий. Ну, це, мабуть, навіть даже не красноголовець. Це, мабуть, підберезник, да. Тому що тут таке місцина, тут тополева бабка росте і також підберезник. От, підберезовик. Ну, глянемо. О! Бачите, сухо-сухо. Ось такий міньйончик, грибончик. Ну, чистенький. Друзі, тут я ось іду, іду. Невже? Невже я знайшов перший трутовик сірчано-жовтий? Перший, да? Мені все ж таки пощастило. І він свіжий. А ні, <laughs> він сухий. Ну що ж це таке? Ой, ну мені ж з ним не щастить. М-м. А, дуже чудово пахне цей трутовик сірчано-жовтий. Ну що, залишаємо його на дереві. Так, погляньте. Але вже я знаю, де ще одна є точка. У цьому лісі я бачив. А, туди заходив, там не було взагалі нічого. А знову така точечка є, локація. Дуже ароматний гриб. Хто його не знаходив, не пробував. Я хочу дуже-дуже його спробувати, приготувати. Він просто пахне неймовірно. Ну що, лайк. Ось відвертаю голову в сторону, який там здоровений скрипун.
Опять навколо цієї тополі. Так, але тополевої бабки чомусь, ви знаєте, немає. Мабуть, мабуть, її не хвата, не достачає вологи. Не знаю. Але нема. До речі, друзі, це не тополя, це, мабуть, верба. Якщо я помиляюсь, то поправте мене у коментарях. Супер. До речі, хочу привітати своїх грибних друзяк. Це Андрія, Сергія та Олександра. Привіт вам з Дніпрянщини. Чому саме згадав Олександру? Ось, тому що тут от такий горбик, і тут в моїх е, минулих відео я багато знаходив сироїжок. Так, їх зараз, звісно, немає чомусь. Хоча, ну, як буде волога, то я думаю, вони будуть. Ще одна повалена верба. Так, до речі, я теж знаходив там з тієї сторони. Зараз глянемо. Ось погляньте, що я знайшов. Хтось збив ногою, пішов. Прикриємо. О, погляньте, який підберезник гарний. Яка гарна бабка. Казарик, як там ще їх називають. Смачний грибочок. Один. І сючки другий. Цей трішки з'їдений, поїдений. Але як знахідка, гляньте, гарнюні. Як бачите, тут трутовик сірчано-жовтий не прокинувся. От якось дивно він росте на старих місцях, чомусь він не завжди прокидається. Ну нічого, то й таке. А ось і була галявина парасольок. Так, вони позасихали. І хтось їх залишив. Бачите, де травка, тут якась волога, тумани, роса після холодних ночей збирається і по крапиночки дає невеличкий рост грибам. Ну що, друзі, будемо закінчувати, завершувати нашу подорож коротеньку, так, десь годинка з гаком я пробігся. Для вас це буде там минут п'ятнадцять-десять. Гадаю, я передав вам емоції, ті, які я отримав. Показав вам трішки гарного, красивого, хоч і сухенького, але лісу. Бажаю всім гарного настрою, грибної погоди, миру, добра.
Можливо, на вихідних ще з'їздю у сосну, перевірю там локацію, де є білі. Ось та щось може познімаю, вам покажу обов'язково. Підтримуйте мій канал, як завжди, гарним коментом, дизлайком або лайком. Друзі, бережіть природу, любіть Україну. До скорої зустрічі. Па-па.